Вітаю. Мене звати Dmytro Buialskyi, мені 24 роки, я актор театру та кіно. Я навчався на актора театру та кіно. Зараз я довгий час уже не знімаюся та й в цілому не <clears throat> знаходжуся в пошуку роботи. Але часом все ж таки оці акторські пориви, вони спливають десь всередині і хочеться якось знову бути причасним до старого. Тому записую цю актуальну візитку. Мені 24 роки, я навчався у Київському національному університеті культури та мистецтва, майстерні Остапа Ступки та Юлії Валеріївни Циватої. Коли жив в Україні, мав досить, ну, різнопланових проєктів, зазвичай це були епізодичні ролі. Можливо, ну, була даже кава з кардамоном, але, здається, в кадр не попало нічого. <laughs> Сліпа в основному і ось ці всі, ну, не дуже значні ролі. В основному займався дубляжем. Там був дійсно прорив, озвучка, дубляж і тому подібне. Та і все насправді. Навіть не знаю, що ще розказати. Навики, напевно, танцюю, трохи співаю. Займаюся серфінгом, волейболом професійно. Бігаю, займаюся спортом. Маю права, їжджу на машині. Що ще може бути корисно? Та й все. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь проекти, буду радий спробувати себе. Все, гарного вечора вам, дня.